Сьогодні у театрі показали частину вистави. За словами її режисера Сергія Павлюка, це поки сира версія, яка буде ще дороблятися. Головна ідея – це три варіанти початку, одна основна частина і три варіанти фіналу розповіді.
Це театр меню, плюс імерсивний театр, плюс театр, в якому є, як ні в одному театрі, більше семи сценічних площадок. Звідси виникає ідея, а чому б глядача не ознайомити з театром, з його кулуарами. Унікальність цієї п'єси в тому, що глядач бере на себе відповідальність за долю персонажа. Ви вирішуєте, та? От ви вирішували, якби ми грали сьогодні виставу, персонаж буде живим він чи вона, чи вони обидва будуть живі.
Сергій Павлюк сказав, що ідея зробити таку виставу виникла у нього 2 роки тому. Весь цей час тривала робота, прем'єра переносилась. Говорить, ця робота для нього є певним викликом.
Це цікава тема. По-друге, я маю можливість, як правильно сказати, повиділуватися чи як? <laughs> Поепатірувати, можливо. Епатувати, так. Ну, це прикольно, просто це прикольно. Тому відмовлятися сенсу я в цьому не бачу.
Прем'єра вистави «Вічність» відбудеться 23 лютого. В ній буде задіяно 16 акторів, сказав Сергій Павлюк. Виставу зможуть відвідати не більше 120 глядачів одночасно. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.